Диви, Панасе!
А що?
Як що? Місяця нема?
Що за лиха година? Справді нема.
Я сьогодні вночі не міг заснути. Було світло, як вдень. А зараз хоч око виколи.
То таки нема місяця?
Нема. А дай попробувати тютюн твій. В тебе добрий тютюн, куме.
Та де ти, біса, добрий? Стара куртка не чне.
Ну, треба йти, куме.
Та вже одно ніч, треба, залишимося дома.
Ні, йдемо.
Яка не бувала, ясна. Ой, лишенько, коза здохла.
Смійся, смійся, сам себе. Куди дівся розум мій? Вона мене не любить, ну і Бог з нею. Ніби є тільки на світі, що й Оксана. З неї ніколи не буде доброї хазяйки. Ну годі, час покинути ці дурощі.
Ох, і свята вже, а в хаті ще не метено. І Вакула десь запропаставився, певно, знову за тою своєю Оксаною дивиться. Ой, життя важке. Літа мої молоді злетіли, мов птахи, і я вже сама. Одна однісінька, нікому не потрібна. А ти як тут узявся?
О, найпрекрасніша пані Солохо, ваше милосердя зігріє твого благодітеля, що прийшов із найглибших глибин, мене чекати.
І що ж тобі оце велике і високе мені принесло?
О, пані Солохо, я соізволив вам принести ось це.
Ох, який же він красивий, але що мені з ним робити? Хто там?
Пан голова люб'язний, пані Солохо.
Іду, іду! Проходьте.
Доброго вечора, як ся маєте, вельмишановна пані Солохо?
Так, все добре?
Я от вас збираюся подяка за ваші якраз за неділю зняла, та й
красу.
Здравия та благоденственного жития на многі благі літа.
Дякую, дякую, дякую.
Не ожидали, а?
Та що ви, звичайно, ні.
Ко мне сегодня была должна собраться компания. Пан голова, Чуб, козак з Барбеус и кум. Но вопреки воскресного тону, и я полагаю, что все к лучшему.
Ой, дайте.
Господи, прийми їх всіх. Ой, боженько, хто це там? Я стороння особа. Що це може бути? Іди до вас.
Здорова будь, Солохо. Може, ти мене не чекала, може, вже ти з кимось закохалась, може, кого-небудь вже сховала, а?
Що ти кажеш,
То не можу розстібнути кожуха.
Мамо, відчиніть!
То Вакула? Ну, роби, що хочеш, ховай мене де хочеш, я його ніколи не хочу побачити.
Мамо, чого валяються ті мішки? Завтра свято, а в хаті досі валяються такі мотлох.
Я тобі що, бороню, не подобається, береш ручками і виносиш, сонечко, будь ласка.
Ех, мамо, мамо, знала б ти, як серце моє крається, я ні дня і ночі не можу прожити без думки про ту Оксану.
Та як вона тобі так подобається, женись, вам вдома ніхто не тримає, ручку помагає. Повір мені.
Легко тобі казати, женись, а вона он захотіла такі самі черевики, як сама англійська королева носить.
Ваші оплески для команди 8 В класу. Дякуємо за такий чудовий фрагмент.